Польща розіслала 235 тисяч повісок і беруть як чоловіків, так і жінок. Ну, звісно, тільки військово зобов'язані, там або в запасі і так далі. 235 тисяч по, -по Польщі зараз розіслано. Так само там і в Норвегії, і в Нідерландах, що всюди якийсь двіжняк почався. І а, багато людей просто спостерігали розумієте, за тим, що відбувається в Україні. Думали, це десь там, це десь далеко. Ой, ну якийсь там дрончик випадково залетів в в Польщу. Та буває та нічого страшного. І вони не очікували, що воно так може пройти. Люди жили своїм життям беззаботним. Там Польща турбують. За свою економіку, за роз, Німеччина, до цих іммігрантів, щоб у них там бюджет цей не розірвався, який тріщить і так далі. Ну і дождались. Поняли? Ну і дождались до того, що вже треба пов'язки розсилати. Я вам в попередніх відео казав, що така історія буде. І скоріше за все, Латвію, Литву по сувальському коридору відріжуть. Поніл і Фінландію, і Латвію, і Литву, і Росія взагалі це дуже легко дасть. Враховуючи на те, що зараз 19 дронів залетіло в Польщу, чотири з них тільки збили, хоча літаки військові попіднімали. А вони все рівно оголошують статтю по НАТО 4, а не п'ятого, що вони не в військовому плані вписуються в це все, а в консультативному, хоча й правильно роблять, бо це більше провокація Росії. Вони розраховують на те, що Європа ще така. Ух, ми ще за Росію. Ну тоді вся Європа лопне, правильно? Повністю лопне і в економічному плані і взагалі в соціальному і від Європи нічого майже не залишиться. Бо не забувайте ще про Китай, який готовий на всіх жерти. Правильно? Росія тут не главний вообще. Учасник Там Китай ще со своєю армією.